Капець, мама сейчас не витримає. Привіт! Поставте під відео вподобайку, будь ласка, напишіть в коментарях, як би ви назвали мою, ну, нашу нову кав'ярню, яку ми бабушки хочемо отжать. <laughs> Напишіть в коментарях якісь приколдесні назви. Короче, мы же бабушке сказали, что мы хотим з її кав'ярні сделать топчик-горобчик. Сейчас мама її уговариває. У бабушки почалося 5 стадій. <laughs> Перша стадія — заперечення.
Господи, та ви понимаете, що надо робити по-сучасному, щоб люди хотіли прийти, сфотографувати, снять сторіс в Інстаграм, поснімати там якісь тіктоки.
Ага, мені оце ще ваших оцих кіткатів не хватало, щоб знімали там у мене. Це кав'ярня, там надо каву пить, а не у телефонах сидіть.
Та ну як же ж ви не можете догнать, га? Ну, це ваша популярність. Люди будуть приходити робити фотографії, викладати у себе на сторінках, другі люди це будуть бачити, хотіть там теж сфотографуватися, приходять туди до вас, вони фоткаються і щось беруть. Ну це ж ваші гроші.
Друга стадія — гнів.
Та на що мені твоя популярність? Ти можеш понять, що воно мені не надо.
Так, чого ви орете? Вам що, гроші не надо? Я не можу понять.
Та мені і так хватає.
Так, все, я вже не можу це слухати. Давайте, або ми зараз закриваємо разговор, закриваємо цю тему, все стається, як і було, ви просто там сидите, байдики б'єте, спите, я не знаю, що ви там робите, все буде, як і було, і денег оттуда буде, ноль. Або ми зараз беремося, я, мала Елена, ми беремося за це місце, робимо класний бізнес, заробляємо наконец-то нормальні гроші, а не просто просижуємо там, заробляємо собі головну боль.
Третя стадія — торг.
Головну боль тільки ти мені робиш у цій хаті, понятно? Ніяких розових, давай хоча б голубенькі якісь чи жовтенькі.
Так, все, нічого не хочу слухати, стіни будуть рожеві і крапка.
Сейчас концерт начнется, четверта стадія — депресія.
Ой, Боже, ну що ж це робиться, а? Люди добрі, бізнес отжимають, а і свої ж, свої.
Ні, ну ти подиви на неї, а чого ви ноїте? Ми що, хуже хочемо, чи що? Ми ж як лучше стараємося.
Слава Богу, пережили. Тепер п'ята стадія прийняття.
Так, все, іди, мені треба подумати.
Ай, Бог милує отводе. Все, мала, я не видержую, я її колись приб'ю.
Ма, ты понимаешь, ей нельзя вот так, блин, резко наваливать. Ей надо по чуть-чуть, постепенно.
Мала, там резко чи не резко, воно вперлось, що воно не буде нічого красити, і все, її і так все устраює, понимаешь?
Мам, то все буде чики-пуки. Давай думать краще, як ми назовемо кав'ярню.
Так, у неї вже є назва, я вам сказала, це магазин. Все, я пішла у кав'ярню магазин.
Пожалуйста, чуєш, що вона витворяє?
Мам, ну ти ж понимаешь, що вона не буде називатися магазином.
Та ти понимаешь, що вона вчепиться за ту вивіску, вона її не дасть даже снять, та не то, що снять, а подойти даже до неї.
Мам, ти не накручуй, все буде нормально. Давай, короче, ти собі подумаєш про назву, а я собі. І потім звіримось.
Мала, походу там названня буде «Пристреліть мене».
<laughs> А де Лена, кстати, вона не хоче участь прийняти?
Десь у Мілани.
Задрала, блін, той Мілани. Давай її вообще з родини випишемо. Що вона тут живе? Хай вже там живе, хай там за неї платять.
Ой, мала, хто мене виписав отсюда? Все, у мене вже голова розболілася цієї істерички.
Істеричка ще тебе чує.
Чекай, я таблетку вип'ю.
Ладно, я пішла подумаю про назву. Ех, блін, може таки назвать мала кав'ярня мала? Та ні. Ну, було б прикольно, де приходить, на всіх гарчать. Ти чо каву не так зробила? Я тобі не виплачу гроші. Я буду строгой хозяйкой. Так, як же ж назвать? О, коняка. Мамі точно сподобається. Кав'ярня коняка. Можна даже напій конячий придумать. Коняча грива назвать. Я Алінину мордяку намалювати. <laughs> Мамі понравится 100. А що там таке?
Боже, откуда ж ти взялась?
Приїхала на вихідні.
Нафіга?
До бабушки, а тут ще й ти оказалась.
А бабушка знає вообще, що ти приїхала?
Да, вона ж мене і привезла.
О, Милашка, де ти лазиш, я тебе 2 часа вже шукаю.
А, бабушка, я в малой шкафу ховалась.
Фу, блін, перелякалась, чуть серце не стало. Так, Милашка приїхала на вихідні з ночовкою. Мала, вона сьогодні з тобою поспить.
В смысле со мной?
А більше їй нема де, і що таке, я не поняла. Вместе вам буде веселіше спать. Ой.
Так, а як же ж там мама твоя?
Та нічого, нормально.
А, надіюсь, вона не приїде?
Та ні, в неї робота. А ви тут вообще надовго?
Ой, не знаю, ну, пока ще тут.
Ну, если бы я знала, то я б раньше приезжала. Ну, а так, буду каждые выходные тут.
Не-не-не, не надо, не надо, ты что? Да мы уже это же ж, мы ж мама втыканула, да, мама? Мы уже уезжаем на следующие выходные.
Ой, господи, <clears throat> не знаю ще. Все, сидіть.
А що будемо робити?
А что с тобой? Мы ж с конякой тебе, по-моему, уже в порядок привели.
Та мені нравится і так. Так, що будемо робити?
Та що ти заладила, що будемо робити, що будемо робити? Що б ти робила? Ти ж не знала, що я тут. От що б ти робила, якби мене тут не було?
Ну, плела б сумку.
Яку сумку?
Ну, я плету сумку, тобі показать?
Нет, не показать. Я вообще-то занята.
А що ти будеш робити?
Та боже, бізнес-план думаю.
Який?
Будем бабушке допомагать переделывать її кав'ярню. І от мені надо подумать, як сделать там ремонт, щоб це було класне заведение.
Подожди, у бабушки есть кофейня? Я думала, вона работает в магазине.
Я тоже так думала. А тепер я там працюю.
Як працюєш?
Вот так, я бариста. Роблю <clears throat> там всякі кави, всякі штуки-дрюки, короче, раф на кокосовому молокі.
І що, ти заробляєш гроші?
Да, причем багато.
А, я тоже хочу.
А, тут я вже ти нічим помогти не можу.
Я щас піду тоді до бабушки і теж попрошусь у неї працювати.
Куда? Я тебе сейчас, блин, попру, а ну сядь! Це моє место, ти що, офигела?
Бо я така сама внучка, як і ти, і теж буду по вихідним працювати.
На вихідних я працюю тоже.
Так щас вихідний, чого ти не працюєш?
Не твое дело, понятно, слышишь, блин, я ще буду отчитываться. У мене вообще-то отпуск.
Тоді подумай, як мені гроші зароблять, тоді я нічого бабушці казати не буду.
Слышишь, що ти така нарвана стала, га?
Думай.
Приїхали, блин. Ти що, сильно виросла? Слышишь ты, гімнюшка? Мама, я не буду з нею спать.
Мала, ти бабушку чула? Бабушка сказала, щоб вона спала з тобою. Це во-первых. Во-вторых, куди її покласти? У всіх одинарні кровати. Ви дві, два шпендика самих малих. От вместе вам буде і удобно лежать.
Може, їй і буде удобніше, а мені, мама, не буде. Все хорошо. Тоді я буду вообще, блин, спать стоя.
Мала, спи стоя, ти ж будеш завтра отака ходить, як зомбі. Ну не я, тобі ж буде хуже.
Ну, яке, блин, издевательство, хто Лени вале?
Тебе не смущає, що у Лени вообще диван розкладний?
Ну от, якраз розкладуть, і буде їм удобно.
Все, мала, іди, роби що-нибудь, займись. У мене так голова від той бабушки болить, воно зараз чокнусь. Все, тікай.
Ну що, ти придумала, як мені зароблять гроші?
Не придумала.
Ну, значить, думай.
І що це у тебе буде?
Я ж ти казала, сумка.
Що ти мелиш? Як з цього може бути сумка?
Ось так.
Подожди, і що? Ти хочеш сказати, що це ти зробила, да?
Так я усьо при тобі її роблю.
А, дай я подивлюсь.
На.
Круто, блин! Если честно. Прикольно. Так сюда даже телефон влізе, гля.
У мене туди влазить і телефон, і духи, і блеск, і кошелёк. Туди можна помістити все, що угодно.
І що? І на що ти ще одну таку плетеш?
Подружки своей.
А, чуєш? А ти можеш мені таку зробити?
Ну да.
Прикольно. Чуєш так? Подожди.
Що?
Я придумала, як тобі бабки зароблять.
Як?
Ти будеш продавати ці сумки у мене на магазині.
Я можу працювати тільки на вихідних, бо у мене школа.
Так тобі не треба буде працювати вообще. Ти просто мені їх будеш робити і все, а я їх буду рекламувати у себе на Магазині і будемо їх продавати, і буде все чики-пуки.
А ти що, думаєш, що їх будуть брати?
А, чуєш, я думаю, що будуть брати багато, і тобі треба буде помічниця. А якщо що, я можу.
Так а ти що, хочеш, щоб я тебе навчила?
Да, якщо можна. Мені дуже сподобалось.
Ну хорошо, сідай.
А в тебе що, ще є бусинки?
Сейчас я только достану, і будеш мені помогать.
Ай.
Ой, боже, а чого ви не спите?
А ми не лягали спать.
Чого?
Ма, та потом, іди ще этот, спи, я тебе там все тобі покажу.
Я думаю, твоїй мамі теж сподобається.
Да, но тільки ми моїй мамі одну сумку подаруємо, а Лені продамо. В два рази дороже. Так, все, я цю закінчила. Короче, я вам хочу представити, це Милашка, як ви вже зрозуміли, робить сама, а я їй тепер ще й допомагати буду. В общем, це ось такі сумочки будуть у мене у Елена Кіс Шоп продаватись. Дивіться, який тут гарний брелочок з бусинками. Це сумка, у нас буде два види. Одні кришталеві, а інші ось такі жемчужні, з перлинок. Дивіться, вона відкривається. Ось там хватає місця, можна сюди засунути телефон і ще туди кучу всього може залізти. В общем, дивіться, які вони приколдесні. Зараз у нас є у наявності ось така. Це білі перлинки. Далі дивіться, яка просто вона чітка. І з чорними перлинками сумочка, також брелочок такий йде. Розмір у них у всіх однаковий. Цепочка йде з ними разом у комплекті. Тут все таке дебеле, все хороше, дивіться, нічого не оторветься. Можете класти сумку, що хочете. І ще колір зараз є у наявності, це ось такі рожеві перлинки з такими брелочками. Дивіться, яка вона гарна. Просто офігенна. Це перша категорія, а друга категорія — це кришталеві сумочки. Кришталеві, того що вони робляться із ось таких, дивіться, які вони напівпрозорі. Дивіться, ось така є. Вона біла прозора, розмір один в один. Точно так же туди все влазить, телефони, блески і все, що тільки можна. Ви просто подивіться, як вона блистить. Далі, так само, як і у перлинках, чорний колір. Ось дивіться, яка вона. Теж такий самий ціпочок. Дивіться, яка вона бомбезна. Скажіть, напишіть тепер в коментарях, чи подобається вам і рожева кришталева. Дивіться, яка вона офігенська.
Також ланцюжок. Також вона відкривається. Ось дивіться на сравнення. Це із перлинок, а це кришталева. Бачите, в чому у них отличие? І ось ці біленькі, бачите? Вот, як ви вже зрозуміли, ці сумки зараз є, вони є в наявності, але їх небагато. Ви можете зараз замовити сумочку собі, ми її вам вже відправимо, а потім далі будуть сумки на замовлення. Ось її сторінка в інстаграмі. Туди ви можете підписуватись, вона там буде виставляти актуальні сумки, що є, що можна замовити, що не можна замовити. Також ці сумочки я буду рекламувати у себе на Елена Кіс Шоп. Того підписуйтесь на Елена Кіс Шоп також. Фу, щось я так зателенділась, мені аж жарко стало, ну просто реально сумка офігенні.
Боже, яка красота! Дівчата, ви що, як ви це зробили?
Та це Милашка, блін, робить. Кстати, я їй предложила продавати ці сумки у мене на магазині.
Та правильно, ти що, я б собі таку красоту й сама б купила.
Так це вам.
Як мені?
Ну так, це ми для тебе таку зробили.
Та ви що, серйозно? Дякую вам велике.
Будь ласка.
Бомба, ти що, гля? Це весь салон мій буде у вас тепер ці сумки заказувати. Клас.
Короче, ты сегодня приезжаешь додому и вяжешь столько, сколько сможешь, понятно?
Да, поняла.
Так, Милашка, идем, поки ця согласилась, тебе на машині отвезем на автовокзал, на автобуса. Пошли.
Все, давай тогда, бизнес-партнер.
Ага, давай, я тобі позвоню.
Ты что, тема?